Друзі, вітаю, вечоріє. Понеділок, кажуть, понеділок тяжкий день. Не знаю, нічого не можу сказати. Прийшла, прийшла з роботи, повикидала гної, дала сіна коникові, тому що, ну і Юра давав їсти теж, і хату вже пропалив, і баняк свиням зварив. Але я прийшла, він е, трішки лежить. Каже, щось в спині, щось в спині болить. От. Я вірю, <laughs> тому що з його здоров'ям та в таку пору семи сезонне загострення, знаєте, та ще погода змінюється. Тому, е, тому вірю, я собі тихенько передяглася, пішла, викидала з кліток. Потім заходжу до хати, а він, а він уже одягається. Ти каже, ти де була, що робила? Кажу, як те, що робила? Гній викидала. То я ж, кажу, йду, а я звідки, кажу, знала. <laughs> То вже відпочивай, кажу, зайчику, я вже все зробила. Ну, все та не все, друзі, є, є що робити. Він мене ось щось носиться, а я доганяю. Що ти куди поніс?
Кашу там схолодало.
А, каші, набирає каші, щоб схолодало. Набирай, бо Пепа, хто-хто, а Пепа то кричить, як недорізана. <laughs> Я ось цим підстелила, то е, чорненька та, та лежить, дивіться, собі лягла і лежить спокійно. А ця біла, що тобі робиться, розкажи мені. Ця біла, напевно, що вже знову має бути за хлопцями. Оце вони так чергуються, перебігує одна, трішки проходить, зривається інша. І це ж не знаю, оце ця сьогодні, поки я гній вигортала, вона мене кожен раз хотіла з ніг збити. Но я їй не далася. Поки Юра набирає каші, зараз піду йому допоможу повиносити на вулицю так, щоб до темна посхолодали, знову дати їм їсти. Розповім вам, так як обіцяла, що буду звітувати обов'язково за нашу Людмилку, що і як у нас, як у нас справи, тому що грудень. Значить, на сьогоднішній день така ситуація. Останню збірочку ми відправили в суботу, яка була замовлена. Тому, до речі, можливо, ще хтось має бажання, збірочки залишилися. Ви ще можете замовити. Телефонувала сьогодні у клініку, потім телефонувала особисто лікарці.
яка має проводити операцію дитині. От, е, на зв'язочку ми з нею уже особисто. Е, вони е, домовляються із клінікою, вибирають е, дату, скажімо так. Нас сьогодні просто запитали, чи ми не прив'язані випадково до якоїсь дати особливо. От, е, ну, ми не прив'язані, просто хотілося б, щоб швидше. Знаєте, цей, е, це очікування і от той мандраж, е, звісно, що ми е, тримаємося, скажімо так, звісно. От. Але все рівно, все рівно вже хотілося б, е, щоб все пройшло і дав би Бог, щоб дитина вже все забула. Як, як би ось так. От, е, тому на зв'язочку ми з нею, буквально о четвертій годині дня вона мені знову написала, що е, уточнюємо і відпишусь. Тому е, ще зараз очікуємо, що там буде, обов'язково буду повідомляти. Ще є що нести, чи ти вже доносиш? Ще відро? То принесу вже. Так, не знаю, чи так буде, як є, друзі, але сьогодні цесарки наші помощувалися у хліві. Куди вони мають порозгонити курей, я не знаю, <laughs> тому що кури зайшли перші. Я так собі підозрюю. От Рембо он сидить з цієї сторони, а вони ось ці старші, ось там подивіться, що роблять. Вискочили, місця знайти не можуть, але зайшли у хлів. Е, молодняк ось так посідав. І ось тут. Е, Коха нагнали півня аж туди, бачу. Там он щось теж не можуть вони всістися. Але я, знаєте, що собі думаю, чого вони у хліві? Е, хто дивився прогноз погоди, нам таку трішки обіцяють гойдалочку. Тому, е, дівчата, ви куди? Хліва зараз закрию. Дивіться, надумалися десь назад виходити. Е, значить, зараз температура плюсова. На ранок, на завтра. А ну, ша! О, тихо. На ранок на завтра обіцяють мінус два, мінус три, а відчуватися має як мінус е, шість. От. Отакий має е, перепад статися от за ніч. Тому вони всі тут, а десь вони, напевно, що відчувають, що якщо вони посідають на горіхові, то вони в лапи померзнуть.
І, мабуть, через те, що цесарки в хліві уже хазяюють, то ще качки чуби понаставляли і бродять. Зараз з Юрою заженемо всіх у хлів і закриємо. Так, а ну, братва. О, три господарі. Це якраз всі три, які остатися мають, да? Тайсон, Том і, і Чорненький. Ще не придумали, як звати. Давайте, давайте. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. О, і вже хліва можна буде закрити. І виходить, що вже все, все у хліві. О, цесарки якісь позлітали і качки то туди, то назад. Закрили хлів, усе в хліві, а в мене Юра видав фразу. Якщо хазяйка на місці, то цесарки на місці. Чуєш чи ні? Наче коли вони десь літали, то це хазяйка була не на місці. Юра, а де я по-твоєму?
Хто я знаю? Я ж вдома нема, щоб я тебе проконтролював.
Чуєте? То сиди вдома, ти контролюй свою хазяйку, а разом і цесарки.
Думаю, контролювати нащо.
Таким дрином мене?
Це колишнє качество.
То мене мама березовим прутиком, а ти тако дринашся. Що сказати? Вже хлів закритий, темніє. Ще три хазяйки прилетіло. Така сяка і чорна чаша вон з подвір'я. Летіли десь аж від сусідів. Що, хлів закритий, да? Ну, сходьтеся, зараз відкрию ще зажену. Качок зажену і зараз ще не повірите, що буду робити. Піду, <laughs> на вулиці темніє. Почудую сусідів. Візьму заступ і піду на город, посажу тюльпани. Е, чого, чого хочу посадити? Тому що ось так дивлюся вже далі по погодних умовах, там знову обіцяють сніг. Я не хочу, щоб вони довго стояли. От, тому е, піду зараз, <laughs> так, щоб кроти не бачили, <laughs> що сажу. От, і швиденько їх у рядочок підемо посадимо. Юра відтягує прицепа, він думає, що я така широка. Чіпляю, що я не обійду, наче мені нема кудою на город пройти. Возика з гноєм то не було кудою провести.
О, не поверну? Пожди. Так, ну що, я не дуже пам'ятаю, звідки починаються тюльпани з цієї сторони. Ось так. Але ці ось буду зараз висаджувати з цієї сторони. Ось тут повз, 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 де в мене пляшки. Ось тут далі дельфініуми, ну вони ще не будуть крепко так розростатися, тому що вони цьогорічні. Туди далі дзвіночки. Воно вже не дуже видно, тому що ще бур'ян сухий стоїть. От, в руки холодно. <laughs> Але зараз таке беру і висаджую, друзі, тому що січня чекати не хочу. Минулого року були в січні, а цього року посаджу їх уже зараз. Да. Що? Ще одна ходить? Нема коли <laughs> сапою тут ще накопувати. Прокопала, тому що темно реально. Прокопала заступом і рукою. Ямка, тюльпанчик в ямку і закидала. Темніє, я ще бачу так, що я місяця дочекаюся, хоча його видно не буде. <laughs> Ань, тюльпани саджу.
Що? Ну, я поняв, ти садиш так ночі, ну, що, щоб ніхто не бачив, да?
Да, щоб ніхто не бачив, де. Кротам не видно.
Я як буду горати, то побач, де ті твої тюльпани будуть.
Ні-ні-ні-ні-ні, ти як будеш орати, то я буду тут тако ляжу, підіпруся.
Тебе не буде, ти будеш.
<laughs> Це буде межа.
Тебе не буде, ти будеш в полі.
Ні, я тобі назначу.
Ти мені не ніколи. А давай ну сади і пішли вечеряти.
Давай, ти подождеш?
Що?
Ну мене дочекайся.
А де ж я подінусь?
Хто тебе зна?
Хм, я знаю.
Посадила, хочу вам сказати, непоганий рядочок получився. Лишилися гладіолуси. От, і ось це у мене ж тепер запитання, підкажіть мені, як мені їх берегти, тому що у мене їх не було і я навіть і не знаю. Ну, а з усім решта, друзі, дасть Бог, будемо жити, дасть Бог, будуть цвісти квіти. Всім бідам на зло. Всього найкращого.